Повідомлення про підозрілий предмет біля авто по вулиці Кибальчича у місті Житомирі надійшло до поліції шостого лютого близько тринадцятої двадцять шість. На місці працювали слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції та вибухотехніки. Будь-яких вибухонебезпечних предметів не виявлено.
У застосунку «Дія» можна зареєструвати новонароджену дитину завдяки комплексній послузі «Є-малятко». Після хакерської атаки на державні реєстри України вона тимчасово не працювала. Однак наразі фахівці повністю відновили роботу, тож батьки знову мають можливість оформити документи на дитину без черг і паперової тяганини.
Це є комплексна послуга з надання певного, так і є комплексу видів послуг під час реєстрації народження для батьків новонародженої дитини. Завдяки цій послузі батьки можуть отримувати, подаючи одну фактичну заяву, вони отримують цілих дев'ять видів послуг від різних державних органів.
До комплексу послуг «Є-малятко» входять чотири обов'язкових.
Це є послуга щодо державної реєстрації народження, а також походження дитини. Це є послуга з реєстрації дитини в єдиному державному демографічному реєстрі. Це є присвоєння дитині єдиного унікального податкового номеру. І це є реєстрація дитини в єдиному медичному реєстрі.
Також завдяки «Є-малятку» батьки можуть скористатися і іншими державними послугами. Зокрема, оформити грошову допомогу за народження дитини, матеріальну підтримку багатодітних родин, а також визначення належності новонародженого до громадянства України.
Дану послугу можуть отримувати батьки, які перебувають в шлюбі, батьки і мають спільне прізвище, батьки, які не які перебувають в шлюбі і мають різні прізвища, батьки, які не перебувають в шлюбі, або одинокі мами.
Для того, аби скористатися комплексом послуг «Є-малятко» через Дію, батьки повинні мати медичний висновок про народження дитини. Заявку оброблюють протягом декількох днів.
Державна реєстрація народження дитини передбачає, що батьки зобов'язані зареєструвати дитину в місячний термін після її народження. Відповідно від цього батьки можуть подати заявку саме через Дію якраз протягом цього місяця. Якщо вони пізніше захочуть, то вони не зможуть вже цим скористатися.
Також заявку можна подати і фізично до будь-якого відділу ДРАЦС або ж до Центру надання адміністративних послуг.
Для того, щоб подати таку заяву, батьки обов'язково мають мати медичний висновок або медичне свідоцтво про народження дитини, паспорти громадян України, або паперові, або електронні в Дії, свідоцтво про шлюб, Мають е, і податкові коди, а також мають бути у батьків присвоєні е, коди м, в єдиному демографічному реєстрі України.
За словами начальниці відділу ДРАЦС у Житомирській області Світлани Садовської, наразі понад шістдесят відсотків батьків користуються саме комплексом послуг «Є-малятко». Близько половини з них подають заявки на оформлення дитини онлайн через портал «Дія». Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.
Цьогоріч зима видалась не настільки суворою, аби житомиряни мали змогу вийти на сезонну риболовлю. Попри це, слід не забувати про базові правила поведінки на льоду, кажуть фахівці.
Бажано на кригу виходити, коли лід уже сім сантиметрів і вище, не скупчуватися в місцях на одному місці, не одному йти з колегою, тому що якщо вдруг що, щоб ми могли допомогти один одному. Також мати з собою пішню для того, щоб провіряти крепкість льоду.
Окрім того, під час зимової риболовлі потрібно дотримуватись і законодавчих норм.
Це можуть бути сім зимових вудок жерлиць, а також вуд-, поплавцевих вудочок, які з криги ловлять. Дозволено ловити три кілограми риби плюс трофей. І риба повинна бути вся дозволених розмірів.
За словами правоохоронців, за порушення добової норми вилову та кількості гачків або жерлиць складається протокол і стягується штраф.
Це не грубе порушення правил рибальства. Тобто за частиною третьої статті вісімдесят п'ятої. Це потягне за собою штрафу від п'ятдесяти одної до ста сімдесяти гривень.
За останній місяць рибоохоронний патруль склав одинадцять протоколів за грубі правопорушення та шістнадцять за негрубі. Найбільше недобросовісних рибалок виявили у Бердичівському, Коростенському та Чуднівському районах. Окрім того, фахівці вилучили близько семисот метрів сіток. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один. шостого лютого Ж Ф К «Полісся» зустрівся із Ж Ф К «Колос» у рамках півфіналу Women's Winter Cup двадцять двадцять п'ять. Матч розпочався активно, і вже на сімнадцятій хвилині суперниці житомирянок відкрили рахунок. Однак вовчиці не залишились у боргу. Віта Розлуцька поцілила у ворота «Колосу» на двадцять першій хвилині. На останніх хвилинах першого тайму футболістки «Колосу» змогли вийти уперед. Другий гол забила Даяна Семків. У другому таймі житомирянки намагались вирівняти рахунок, однак суперниці не дали шансів на перемогу та забивали нові голи. Матч закінчився із рахунком сім один на користь Ж Ф К «Колос».
Наступний матч сьомого лютого Ж Ф К Полісся зіграв із Ж Ф К Сістерс, аби вибороти бронзу на Women's Winter Cup двадцять двадцять п'ять. З перших хвилин гри обидві команди атакували ворота суперниць, проте жодній не вдалося реалізувати моменти.
Зараз дивимося у повторі. Наталя Корнацька. А Сонкенг розпочне атаку своєї команди. Вперед одразу туди на Кольмінаріс, але складу команди Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Іде подача і черговий кутовий. А, заброньовує за собою, як кажуть, середину поля.
У кінці першого тайму гравчині Ж Ф К Сістерс таки відкрили рахунок після подачі з кутового, відзначилася Ольга Бойченко.
Усне попередження. Ну ми дивимося, як Ольга Бойченко зараз відірвала.
Та вже на початку другого тайму житомирянки змогли зрівняти рахунок. На тридцять сьомій хвилині Юлія Семенюк поцілила у ворота суперниць.
Застала зненацька зараз Анпілогову. Подивіться ще раз і ще раз. І рахунок один один.
Однак Сістерс не відступили та вирвалися уперед вже на сорок третій хвилині.
Ольга Бойченко, найдосвідченіша футболістка цих змагань. Подивіться, як же ж вона
До кінця гри рахунок змінити не вдалося. За словами півзахисниці Ж Ф К Полісся Софії Низової, чемпіонат пішов команді на користь і допоміг гравчиням краще відчувати одна одну на полі.
На жаль, ми не допрацювали в своїй штрафній і з-за цього пропустили другий гол. Ми просто свої моменти не використали а, і не допрацювали в захисті так, як потрібно було.